Є дійсно мужнім і патріотичним. Вони подали нам приклад, що треба бути завжди першим, якщо це стосується рідної батьківщини.
Потрібно боротися, бо вона того варта.
Сподіватися, діяти, не боятися, не мовчати, змінювати, єднатися.
Упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і дух розрішив закованих. Сам Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Збавителя душам нашим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Собі кількох манкуртів, шістьох чи п'ятьох беркутівців, виконавців того злочину проти України, проти людства. А за замовників, за тих, хто сценарій писав тих страшних подій, ні слова. На жаль, справа Небесної Сотні Вона на кшталт тих справ, що й харківські бандуристи, тих справ, що й по Шеремету, де правду дуже тяжко докопати. Нам сьогодні такі, як Портнов, бігунці, що вернулися за останні 2 роки назад в Україну, намагаються трактувати ті події зовсім по-іншому. Через суди викидають з підручників загальноосвітніх шкіл інформацію про Майдан. Намагаються і підкремлівський сценарій написати по-своєму.
Ми дійдемо до спільної мети. А зараз я маю таку почесну місію. Ми, спілка ветеранів АТО та волонтерів Теребовлянщини, вирішила відзначити кількох, можна сказати, наших побратимів, які брали дуже активну участь від початку Майдану і до кінця. Тому я маю таку честь нагородити їх відзнаками, політичну позицію, за ваш героїзм, за вашу наполегливість і незламність. Будь ласка, прийміть нагороду. Носіть з честю.
Дуже вам вдячний. І ця нагорода не тільки моя, це всіх моїх побратимів, які зі мною завжди були. Мені дуже приємно. Так само, як і атовці, які тримаємося. Тримаюся купи, слава Україні!
Героям слава! Будьте таким твердим, носіть з честю. Все, дякую за увагу. Слава Україні!
Ці люди є прикладом мужності, хоробрості, відважності та безстрашності, безкінечної любові до своєї країни, народу та мови. Вони любили Україну більше, ніж себе, готові були віддати найдорожче – своє життя. Вони були справжніми патріотами, прикладом.
Весною, у шибку пташинкою, вдаль свою прийду на світанні в садок із росою, а може дощем. Голубко, не плач, так судилося ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся сон.